Моє нездійснене всміхнулось на прощання, а я розгублено: залишся, не пущу. Воно ж махнуло: вже іде світання, все змиється потоками дощу. Ні, не зникай, і край плаща хапаю. Я не встигала, прагла з усіх сил, побудь ще мить, тепер я зможу, знаю. Срібло плаща, як пил, і неба синь. Ні, це нечесно, не могла ж, я кажу. Пробігли хвилі срібні над піском. Я не зійду. Я каменем тут ляжу, хай океан, як хоче, йде верхом. І раптом сонце, хвиль сліпучих граї заграли враз на кам'янім чолі. Я маю час, я здійснення бажаю, нехай об мене б'ються кораблі. О, скільки егоїзму у людині, яка почула поклик давніх мрій. Для неї світ лиш фоном на картині, для неї світ лиш те, що в ній самій. І океан всю товщу вод припливу зняв наді мною і разом відступив. І сріблястий дощ, як літній плащ, о диво, так тихо пошепки заморосив. А я лежу, вдихаю синій простір, ні страху, ні чекання. Дивна мить, бо там вгорі, у самій високості, ледь ясне світло за дощем горить і міниться чиясь фатаморгана. Все ближчає, тінь впала на чоло.
Ти мріяла, аби була кохана. Тепер уже ж не скажеш, не було. Хотіла творчості, свободи, сили духа, дальніх доріг, пізнать глибинну суть. Нездійснене, знов ти? Тоді послухай. Лиш шелест хвиль і слів моїх не чуть. Я хочу крикнути, здійснилось, та не так все. І раптом хмари, як німий екран, на нім усе і я. Самотня завше. І ось уже в припливі океан хмари розсіялись, і знов мінливе світло. І тінь за тінню в синій висоті. Все, що хотіла я, життя, що квітло, але не так, як я, як хтось чужий хотів. І я зітхнула. Десь там в океані низьким гудінням відізвався звук, і щось страшне було в тому зітханні, бо в нім звучала жалоба розлуки. І третій шлях постав переді мною. Може, то просто спогади були. Оскільки втрачено, але теплом, любов'ю він кожен крок турботливо стелив. Аж раптом голос. Я тебе шукаю, а ти лежиш тут, як меридіан. Я споглядаю. Що? Мовчи, я знаю. Забутих мрій у небі караван. А може, досить, нова Маргарита? Вже в Бредбері прописано усе. Ти що до мрій нездійснених сердита? Ти глянь, вітрильник море нам несе. Ти ж колись мріяла, Асоль, про капітана. Сміється. Посміхаюсь, а вгадав. То просто мрія, не душевна рана.
А хто ж тобі душевних ран завдав? Поговорили, підліток, дитина, а рідний внук той зрозумів усе. І ще малий, а мудра вже людина. І не забув мене. А рідний внук то все й зрозумів. І ще малий, а рідна вже людина. І не забув мене, таки знайти зумів. Підем? Ще 5 хвилин. Я зачекаю, я відійду, посиджу на горбі. Дощ знов стривожив синяву без краю. Знайомий плащ майнув, заголубів. Моє нездійснене схилилося. Ти плачеш? То очі пил плаща запорошив. Усе здійснилося. Чи так, а чи інакше? Сумно стає лише, коли хтось не любив. А так ми всі в житті недосконалі. Хто в точності отримав, що просив? Тебе я відпускаю, а надалі я просто житиму, наскільки стане сил. Срібло плаща покрило синь ранкову. У дальні зорі розтеклася мить. Ну що ж тепер? А починаю знову і вірити, і мріяти, і любить. Не випадково внук мене чекає, і син, о дивина, враз подзвонив. Так це ти простори морські долаєш? Так оце щойно ваш вітрильник плив. Що думаю, А думаю я, сину, що світ змінився, інші вже зв'язки, але в людській природі є хвилини, де визначають геть усе віки. Поговорили. Прийму до уваги. А вже ж, мій капітане, вибір твій. І чи для спокою, а чи розваги вплітає дощ по ниті золотій.